Всім привіт, друзі! Мене звати Dariia Bashtannyk і це мій канал про енергії. Сьогодні я би хотіла з вами поговорити про тему тіла, тіло і енергії. Що це, як це, куди це, навіщо це, в чому тут сенс і що з цим робити. Тому що останнім часом є багато запитів на те, що ти робиш практики, ти робиш медитації, ти багато працюєш над собою, але чомусь не бачиш змін. Так от, одна з причин, чому ми можемо з вами не бачити зміни, це тому, що ми відключені від тіла. Як вам така думка, що ми можемо бути відключеними від тіла? Про що тут взагалі? Дивіться, нас майже ніколи не вчили відчувати своє тіло. Да, нам кажуть, що ти відчуваєш, але скоріше це більше про емоції. Да? Якщо я у вас запитаю, що ви відчуваєте, скоріше ви дасте відповідь про емоції, що ви зараз відчуваєте радість, печаль, захоплення, гнів або ще якісь емоції. А насправді, коли ми питаємо, що ти відчуваєш, тіло що відчуває? Я зараз відчуваю прохолоду тілом. Я відчуваю дотик руками до руля. Я відчуваю, як моє взуття зараз облягає мої ніжки, як стирчать носочки з взуття. Цікаво? Цікаво, що ще може тіло відчувати? Тіло може відчувати, чи зручно йому, чи незручно. Мені зараз зручно, мені зараз комфортно. А вам? Далі, що ще може відчувати тіло? Тіло може відчувати, куди нам рухатися і що нам робити для того, щоб досягати бажаного. Можливо, ви зараз подумаєте, що Даша, ти таке щось кажеш, взагалі непонятно куди, непонятно про що, якісь пафосні слова, якась вода. Але я вам дуже раджу переслухати ще раз, якщо ви відчуваєте, що щось до кінця не уловлюється сенс. Давайте зараз спробуємо ще трошки розібрати це глибше. Дивіться, я зараз їду в простір, поза меж простір, наш простір в Києві, проводити сесію Access. Я їду, Даша їде. Але хто сидить зараз в машині за кермом? Ну, ви скажете, Даша сидить за кермом. А я вам скажу, що тіло моє сидить зараз за кермом в машині. Моє тіло зараз дивиться, слідкує за дорогою. Очі. Мої руки зараз тримають руль і роблять якісь дії. Мої ніжки натискають педалі. То хто їде зараз проводити сесію? Тіло. Хто зранку прокинулося і показало, що ми живі, і ми можемо щось бачити і щось відчувати? Тіло. Хто насолоджується в житті? Хто отримує задоволення в житті? Так, ви скажете, звичайно, я отримую задоволення в житті, але правда, як ви отримуєте це задоволення? Через тіло. Якщо ви їсте якийсь мега смачний десерт, ви відчуваєте його спершу де? В ротику. Ви відчуваєте своїми рецепторами смак цього десерту. І він вам або подобається, або не подобається. Або викликає якісь інші емоції, які вже ви як Даша, або як Маша, як Оля, як Настя, як Аня, зчитуєте для себе і даєте їм певну назву, що ось це радість, а ось тут мені подобається десерт, а тут не подобається. Тут мені смачно, а тут ні. Розумієте? Хто зараз веде цей подкаст? Тіло, яке паралельно кермує і виконує ще іншу справу. Два паралельних процеси, да, по факту. І кермування, контролювання процесу і обдумування того, що я вам розповідаю. Я ж не читаю, да, щоб можна було сказати, що тіло робить одну справу. Ні. То що, хто це все робить для нас? Тіло. Повернемось до насолоди, да? Ви відчуваєте цей смак в ротику.
Ви далі відчуваєте, як цей десерт попадає вам в шлунок. Як там ви це відчуваєте? Якщо ви запиваєте цей десерт холодним коктейлем, то ви відчуваєте щось одне. А якщо ви запиваєте цей коктейль, хотіла сказати, десерт чимось теплим, якимось смачним чаєм, то ви будете відчувати щось інше, і це інше буде дарувати вам інший досвід сприйняття цього світу. Як вам така штука? Хто займається іншими задоволеннями? Тіло. А тепер дивіться, хто працює? Повернемось до того, куди Даша зараз їде. Хто працює? Тіло. Тіло працює. Хто гроші створює? Тіло. Ручками, процесами в голові, рухами, діями створює тіло. І ви зараз теж можете сказати: Даша, ну це очевидні речі, це все дуже ок, але нащо взагалі ти піднімаєш цю тему і навіщо ми зараз це все слухаємо? Ну, по-перше, у вас є вибір, ви можете вийти і не слухати. А по-друге, ще раз, тіло створює гроші. Зафіксували, так? А тепер давайте перейдемо до ще одного питання і зв'яжемо це потім все в одне ціле. Коли ви ведете бізнес, у вас є партнер, і ви з партнером про щось домовляєтеся. І, наприклад, ваш партнер каже: дивись, Даш, я буду займатися облаштуванням офісу, ремонтом, а ти займайся пошуком клієнтів. Розподілили обов'язки, розподілили сфери відповідальності. Клас, як може бути ще краще? І от ми працюємо, працюємо, працюємо. Я домовляюся з клієнтами, знаю вже, коли відкривається офіс, домовляюся з клієнтами і вже приходжу в офіс, в якому вже має бути зроблений ремонт, все підготовлено для того, щоб працювати з клієнтами. Приходжу з клієнтом, а там бардак, а там нема ремонту.
А там нема ремонту. Я дзвоню, да? Яка перша дія? Ти дзвониш своєму партнеру і питаєш, а що сталося? Ми ж з тобою розподілили сфери відповідальності. Ми ж з тобою вирішили, хто за що відповідає. Чому ти не виконав свою зону відповідальності? А ваш партнер, наприклад, відповідає: ну дивись, ти мені хоч раз подзвонила за місяць? Ні. Ти хоч раз спитала, що потрібно для ремонту? Ну, це ж наш спільний бізнес, ми ж можемо обговорювати це все? Ні. Ти поцікавилася взагалі, як я себе почуваю? Можливо, я захворіла, можливо, варто перенести трошки строки. Ні. А ти дала мені якісь інструменти, наприклад, для того, щоб зробити той ремонт? Ні. Може таке бути? Може. І що відбувається? В чому проблема тут, в бізнесі? Нема комунікації, да? Нема комунікації, нема розуміння один одного і, відповідно, цілі вже не досягаються так. Наше тіло – це також наш партнер, наш найголовніший партнер. А ми з ним не комунікуємо. Дуже часто ми робимо те, чого тіло не хоче. Дуже часто ми таскаємо тіло туди, де йому некомфортно. Дуже часто ми годуємо тіло тим, що для нього взагалі не створює нічого. І тіло таке, раз живіт заболів, і ми собі такі, та, напевно, просто їжа була не дуже ок. Свалюємо на їжу. Голова розболілася. Та, напевно, повітря зараз не дуже ок. І ми не відслідковуємо, не спілкуємося з тілом, що воно нам хоче цим сказати. Можливо, в нього болить живіт не тому, що їжа якась не така, а можливо, тому, що воно не хотіло їсти цю їжу. Чи, можливо, ви запхали більше тої їжі в нього? Можливо, голова у тіла болить не тому, що там якось повітря на нього повпливало, а можливо, в нього болить голова, тому що ви його перевантажили обов'язками і різноманітними справами, які його не надихають.
Коли ми не спілкуємося з тілом, коли ми його не чуємо, коли ми не ставимося до нього як до рівноправного партнера, тіло не буде створювати нам те, чого ми хочемо. Тіло не буде нам робити той ремонт в офісі, щоб ми привели туди клієнтів. Не буде. Чому воно має це робити, якщо ми ніяк не цікавимося ним? Чому воно має це робити, якщо ми гвалтуємо його? Ой, Даша, ну що ти там кажеш, як можна тіло зґвалтувати? Друзі, дуже легко. Ми насправді з вами гвалтуємо своє тіло щодня. Як тільки у вас з'явилася думка, що у вас якась морщинка, ви гвалтуєте тіло, ви не задоволені тілом, ви показуєте йому, що «Ей, ти мені не подобаєшся, я тебе не люблю, але ну що вже зробити? Ти вже в мене є, я відмовитися від тебе не можу, тому прийдеться терпіти те, що є. Ти недостатньо яка? Молода, красива, розумна, худа, повна, яка завгодно. Ей, тіло, мені ти не подобаєшся, я тебе не люблю, але я не можу тебе поміняти, тому прийдеться терпіти. Як ви думаєте, вам би було приємно бути в стосунках, в яких вами завжди незадоволені? Завжди. Почуйте, будь ласка, цю фразу «завжди». Ми з вами на 90% часу, ситуації незадоволені собою та своїм тілом. Будь-яка критика себе, будь-яке засуджування себе, будь-яка негативна думка про себе до себе – це зґвалтування себе, це зґвалтування свого тіла. І тіло не буде вам створювати, тіло не буде примножувати вам гроші, тіло не буде давати вам клієнтів. Чому воно має це робити? Тому ось ця причина, чому ми іноді можемо не отримувати бажане, може бути тому, що в нас немає комунікації з тілом. Просто поспостерігайте найближчим часом або навіть просто сьогодні за своїм тілом. Поспостерігайте, як ви його, по-перше, відчуваєте. І не просто про емоції, а про фізичні відчуття, як воно сидить, як воно тримає ручку, як воно сприймає одяг, який ви на нього вдіваєте. Чи зручно йому, чи незручно, чи давить, чи не давить. Просто послідкуйте за цими саме фізичними відчуттями. Ось це є наша присутність. Якщо ви чуєте в практиках присутність тут і зараз, це якраз бути при своїй сутності, бути поруч зі своєю сутністю, бути в моменті, Разом з душею, те, що ми називаємо душа або безмежна сутність, в тілі. Два одночасних процеси, які ми робимо. Ось це присутність. Спробуйте сьогодні побути в присутності зі своїм тілом. Попитайте його, що воно хоче вдягати. Якщо ви зараз прослуховуєте, у вас є можливість завтра подосліджувати, спитайте зранку: тіло, що би ти хотіло на себе вдіти? Що тобі принесе радість? Що тобі принесе задоволення? І взагалі, тіло, привіт! Як мінімум, можна і привітатися з тілом зранку, подякувати йому за те, що воно прокинулося, і за те, що сьогодні ви можете досліджувати світ, за те, що ви сьогодні можете щось цікаве, класне, добре, кайфове, величне робити або відчувати. І запитайте, що воно хоче вдіти, що воно хоче їсти, що воно хоче їсти, як воно хоче їсти, скільки воно хоче їсти. І якщо вам щось не подобається, будьте, будь ласка, добрими до свого тіла. Припиняйте робити те, що не подобається вашому тілу, що вам не подобається. Якщо ви вділи кофточку і ви відчуваєте, що вона колиться, зніміть її. Якщо ви відчуваєте, що вам десь передавлює ремень, поміняйте це. Не гвалтуйте своє тіло, не заставляйте його терпіти. Бо ми дуже часто вчимо тіло терпіти, а потім вдивляємося, чому ми в стосунках терпимо, чому до нас так ставляться партнери, чому до нас так ставляться діти, чому до нас так ставиться оточення. А хто перший так ставиться? Я? Тож, метою цього мого подкасту було бажання трошки привідкрити вам очі на тіло, привідкрити вам очі на те, хто і що насправді створює все у вашому житті, і дати вам можливість спробувати повзаємодіяти з тілом. Нарешті, можливо, вперше свідомо в присутності повзаємодіяти з тілом. І, знаєте, ви здивуєтеся, якщо ви почнете робити те, від чого ваше тіло кайфує, від чого ваше тіло насолоджуєтеся, ви подивитеся, яке воно мега вдячне вам і як швидко воно почне створювати для вас все, чого ви насправді прагнете. Ви побачите, як тіло проявляє для вас можливості втілення того, чого ви хочете, чого ви прагнете. Тіло почне вас вести тим шляхом коротким для досягнення життя, якого ви хочете. Тому пробуйте, експериментуйте, діліться своїми усвідомленнями в коментарях. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся, ставте галочку, не пропускайте повідомлення про нові подкасти. І в коментарях можете писати інші теми, які вам цікаві, для того, щоб ми розбирали з вами максимально те, що буде для вас вкладом. Обняла, всім гарного дня і на зв'язку!